Ну що ж, почався сезон яблук, готуємо яблучний пиріг. Він дуже смачний виходить, начинка яблучна, і за цього він соковитий, м'ягенький виходить. І так, готуємо. Додаємо яйце, масло вершкове розтоплене, цукор, сметану, олію, можна соняшникову, можна оливкову, немає значення, розпушувач і все гарно перемішуємо та просіємо туди борошно. Спочатку я отак перемішую, а потім руками замішую тісто, таке утворилося, накриваю плівкою в холодильник, поки ми готуємо начинку. На вершковому маслі обжарюємо яблучка, додаємо туди води, якщо у вас яблука більш соковиті, можна без води, цукор додаємо, перемішуємо, тушкуємо під кришкою, додаємо корицю, горішки подрібнені і ставимо охолоджуватись. Розкачуємо тісто, вирізаємо круг і от таким чином нарізаємо і викладаємо всередину начинку. Краї я ось так защіплюю і викладаю ще на них горішки. Потім висипаю натерте, залишилось в мене тісто ще. Окремо я четверту частину залишала в морозилці і натираємо, і посипаємо такою крихтою. Прикрашаємо горішками, перекладаємо на противень і в духовку 180 градусів 35 хвилин. Змащуємо маслом або яйцем, посипаємо сахарною пудрою, насолоджуємося. Підписуйтесь.